Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Об'єднане командування «Південь» повідомило, що російські збройні сили атакували позиції українських збройних сил за допомогою хімічної зброї. Контейнери із небезпечною речовиною були скинуті на позиції українських збройних сил за допомогою безпілотників. Таким чином, тепер абсолютно точно доведено, що російські збройні сили готові у своїй війні з Україною застосовувати хімічну зброю. Про небезпеку такого застосування в Україні говорять вже давно. Ми бачимо, що російські збройні сили просто не поважають ніякі правила ведення війни. Ба більше, в Москві ніхто ні про яку війну в Україні і не говорить. Як відомо, 24 лютого Володимир Путін оголосив не війну, а спеціальну воєнну операцію проти України. Таким чином, з точки зору російського військового командування, з точки зору самого Володимира Путіна та й звичайних росіян, російська армія воює не із Збройними силами України, а й з так званими терористами і неонацистами. А для того, щоб знешкодити їхні позиції, звичайно ж, можна застосовувати будь-яку зброю, у тому числі і хімічну, яку, як відомо, російські силові структури також використовують на вулицях власних міст і селищ для того, щоб розганяти протести. До речі, та хімічна речовина, яка була використана росіянами для того, щоб атакувати позиції українських збройних сил, це і є та хімічна речовина, яка застосовується Російською національною гвардією та іншими силовими структурами Російської Федерації для боротьби із протестами на території самої Росії. Ну і коли російські війська застосовують хімічну зброю на позиціях українських збройних сил, вони теж можуть вважати, що діють згідно із логікою оголошеної Володимиром Путіним спеціальної воєнної операції. Але й не тільки. Застосування хімічної зброї проти української армії, яке до того ж є публічно оголошеним, яке навіть не приховується російськими окупантами, має переконати у доречності слів президента Російської Федерації Володимира Путіна, який вже попередив, що для захисту так званих нових територій Російської Федерації, тобто тих областей України, які мають бути інкорпоровані до складу Росії за підсумками фейкових референдумів, що якраз проходять на території Донецької, Луганської, Херсонської і Запорізької областей, може бути застосована будь-яка зброя.
От будь-яка це може бути хімічна зброя, це також зброя масового ураження. І незважаючи на те, що цивілізовані країни давно домовилися про неможливість застосування хімічної зброї на фронті, як бачимо, для російських збройних сил ця домовленість не означає практично нічого. Ну і така зброя – це, звичайно ж, ядерна зброя. Адже для російського президента Володимира Путіна найголовніше, щоб всі повірили в готовність Росії застосувати ядерну зброю в разі, якщо російські збройні сили не зможуть у встановлений Володимиром Путіним час опанувати українську територію і знищити ворожу для кегебістів державу. І це, так би мовити, має вистроїти логічний ланцюжок міркувань. Якщо Росія абсолютно спокійно застосовує хімічну зброю і ніяких проблем із застосуванням цієї зброї для росіян немає, чому завтра Володимир Путін не може віддати наказ про застосування ядерної зброї російськими військовими? І тепер абсолютно очевидно, що російські військові готові виконати будь-який злочинний приказ свого верховного головнокомандуючого, що вони діють в логіці, яка є абсолютно зрозумілою для Володимира Путіна з точки зору його злочинних намірів, що російські військові готові повністю ділити із російським президентом відповідальність за застосування будь-якої забороненої зброї на території України. І тому застосування хімічної зброї може бути важливо для Кремля не само по собі, а саме тому, що застосування хімічної зброї означає, що Кремль може застосовувати будь-яку зброю на українському фронті. Очевидно, що ця інформація має насамперед бути доведеною до західних політиків і спостерігачів. Вона має переконати їх в тому, що Володимир Путін не блефує, коли говорить про застосування будь-якої зброї на фронті війни з Україною. Що Володимир Путін дійсно перейшов до нового етапу війни, коли російська армія вже не може перемагати за допомогою нової звичайної зброї, коли вона втрачає завойовані позиції, коли Путін оголошує своїми навіть ті українські території, які не контролюються російською армією, а щоб довести, що він має на це право, він тоді застосовує будь-яку зброю масового ураження. Сьогодні хімічну, а завтра ядерну чи якусь іншу зброю, застосування якої на війні ще вчора здавалося абсолютно неможливим. І так, це бажання з одного боку знищити якнаймога більше українських військових і продемонструвати, що російська армія готова на все, що завгодно. А з іншого боку, звичайно ж, викликати переляк. От переляк – це є завжди головною метою політики російського президента Володимира Путіна. Він завжди намагався створити переляк в тих, кого він хотів би перемогти і схилити до капітуляції. І зараз будь-яке Застосування зброї масового ураження російським очільникам якраз і спрямовано на створення такого переляку. На те, щоб і в Україні усвідомлювали, що Володимир Путін готовий на все, тільки щоб ніхто не помітив, що він програє війну, яку він розпочав 24 лютого, і щоб в світі також усвідомили, якими серйозними і людиноненависницькими є подальші наміри російського президента, і пішли з ним на серйозні перемовини про подальшу долю України так, щоб не українці вирішували своє майбутнє, а щоб воно вирішувалося під час перемовин Володимира Путіна із західними лідерами, щоб і саме із цими західними лідерами він поділив би Європу і світ. І заради цього можна використати будь-яку зброю. І ось це має бути зрозумілим тим, хто зараз дізнається про те, що Путін використав хімічну зброю на фронті з Україною. Так що все це не просто так. Це розрахунок на подальший переляк від путінських дій у тих, хто має пручатися Путіну, і у тих, хто має допомагати Україні зброєю. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!